Всім привіт, кого цікавить діабет першого типу, а саме новітні технології, сенсори, інсулінові помпи. Нічого не продаю, але в кінці буде цікава пропозиція. Я покажу вам вже використаний. Відкривається він, він використаний, але коли не використаний, він зжатий, і там голочка стоїть. І просто ти прикладаєш і чпок, і воно залишається на руці вже. Маленький, квадратненький, відразу висвічується автоматично номер на Smart Guardian, ти підтверджуєш і все. Ось так він виглядає на руці. У мене дитина худенька, маленька, відразу тут от лейкопластир іде. І думаю, тут трансмісер якби вже одноразовий йде. Наш клієнт маленький такий хороший, це наш смарт, який показує ось глікемію. Тут вставляється заодно інсулінова помпа і підсоєдняється вже до тіла. Ми задоволені. Ми задоволені Медтроніком, смартом. Оскільки ми з України, то ми радіємо як українці. Ще покажу наш чудо-крем Коліпекс. Він дуже добре загоює подразнення після різних лейкопластирів. Ми купували в інтернеті. Він йде без гормонів, тому що всі заживлюючі від алергії мазі, креми, вони на гормонах. Цей без гормонів, предназначений саме для діабетиків. Він такий, як ти його мажеш, він такий трішки наче з прохолодою, знімає дуже добре зуд. В упаковці йде тридцять штучок. І там така дозіровочка нам на чотири рази десь вистачає. Дуже добре загоює, живот дитини чистенький. Цей крем Коліпекс ми використовуємо саме після оцих лейкопластирів. Ми ставимо їх на животик і через них нам подається інсулін. Оскільки нам вже надсилають нові сенсори і нас вже забезпечили до серпня місяця, я думаю, це забезпечення буде продовжуватися. Буде дуже жалко, якщо ці пропадуть. У мене їх залишається дев'ять штук. Хто з України, хто може користується цими сенсорами Guardian чотири, можу надіслати в Україну, можу надіслати сміливо.